Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я викладачка біології. На попередньому занятті ми з'ясували основні завдання та досягнення селекції. А сьогодні ми дізнаємось про основні методи селекції, про особливості селекції різних сортів рослин, порід тварин та штамів мікроорганізмів. Тож починаємо. Ми вже знаємо, що людина почала застосовувати найперші методи селекції приблизно у 8 тисячолітті до нашої ери. Уже тоді людина почала селекціювати, тобто обирати особин, які відрізняються ознаками, які цікавлять людину. На початкових етапах це був радше несвідомий добір за такими ознаками, але потім він переріс у цілеспрямований штучний добір. Штучний добір використовує схожі з природним добором механізми, але все-таки від нього відрізняється. Під дією природного добору відбувається адаптація до конкретних умов існування певного виду. А штучний добір пристосовує не до умов існування, а до вимог, що їх висуває людина під час селекційної роботи. І дуже часто трапляється таке, що відібрані штучним добором організми не змогли б існувати у природних умовах. Наприклад, вівці коротконогої породи через свою особливість не можуть перестрибувати через високі огорожі, що значно полегшує догляд за ними. Але вони б не вижили на волі. Їх легко можуть наздогнати хижаки, а пересування взимку по глибокому снігу для них було б великою проблемою. Але в умовах штучного вирощування ці недоліки несуттєві. Таке зниження пристосувань до середовища на користь штучного добору пояснюється тим, що ресурси кожного організму обмежені. Тобто, якщо їхня значна частина буде спрямована на реалізацію вимог людини, організм буде нехтувати якістю забезпечення інших своїх потреб. Отже, його адаптація до умов середовища знижується. Прикладом, який ще Чарльз Дарвін використовував для ілюстрації обмеженості ресурсів організму і компенсаційної мінливості, є виведення корів молочних та м'ясних порід. Якщо корова належить до м'ясної породи, у неї добре розвинені м'язи і невелике вим'я. Молока вона виробляє мало, основна частина ресурсів організму спрямовані на формування м'язової тканини. У корови молочної породи вим'я велике і молока вона виробляє багато, а м'язової тканини в неї набагато менше. У такому разі ресурси організму спрямовані на вироблення молока.
Штучний добір поділяють на масовий та індивідуальний. Масовий добір найчастіше використовують у селекції рослин, коли відбувається відбір особин за конкретними їхніми фенотиповими ознаками. Класичний приклад масового добору – відбір зерна за розміром після збирання врожаю. Але за масового добору особини, подібні за фенотипом, можуть мати зовсім різний генотип, і подальше розведення їхніх нащадків не буде настільки ефективним, тобто вони вже не матимуть необхідних людині властивостей. Більш ефективним є індивідуальний добір, який відбувається з урахуванням генотипу особин. Найчастіше його застосовують у селекції тварин. Закорінення необхідних ознак тут відбувається набагато швидше. Метод індивідуального добору для певних видів тварин, як от коней чи собак, підкріплюють ще й генеалогічним методом, тобто методом складання родоводів. Родоводи коней дуже пильно контролюють, вони можуть сягати навіть на кілька століть у минуле. Ще один класичний метод селекції – це гібридизація, тобто схрещування особин одного виду, проте з різними генотипами. Метод гібридизації застосовують для урізноманітнення отриманого селекційного матеріалу та під час пошуку нових або покращених властивостей організмів. Гібридизацію поділяють на споріднену та неспоріднену. Споріднене схрещування, інша назва якого інбридинг, це коли схрещують особин однієї породи чи сорту, навіть коли вони члени однієї родини. Інбридинг широко застосовують селекціонери для підсилення цільових властивостей породу чи сорту. Річ у тім, що диплоїдні організми отримують кожен ген у вигляді двох алелей, від кожного з батьків відповідно. Якщо алелі різняться, то нащадок матиме гетерозиготний ген. А от при постійному, близько спорідненому схрещуванні, коли батьки як родичі матимуть подібні алелі, у нащадків збільшується кількість гомозиготних генів. Інбридинг призводить до підвищеного прояву необхідних фенотипових ознак. Але внаслідок тривалих близько споріднених схрещувань може виникати інбредна депресія. Інбредна депресія – це зниження життєдіяльності та продуктивності, виникнення аномалій у особин, які виведені шляхом тривалого інбридингу. Таким прикладом інбредної депресії може стати відома порода собак – мопс. Їхні ознаки, як от пласка мордочка і хрюкання, є результатом нагромадження гомозиготних алелів. Такі фенотипові ознаки, може, і приємні для людського ока, але для самих тварин створюють багато проблем, насамперед із верхніми дихальними шляхами. Неспоріднена гібридизація має назву аутбридинг, тобто схрещування особин різних порід. За аутбридингу відбувається покращення нащадків, адже можливі шкідливі для селекції ознаки у нащадків будуть переходити в гетерозиготний стан. Ці особливості лежать в основі гетерозису.
Гетерозис або гібридна сила – це явище, за якого перше покоління гібридів, одержаних у результаті неспорідненого схрещення, має підвищену життєздатність, продуктивність, стійкість. Головна особливість гетерозису – його ефект найсильніший тільки в першому поколінні. У наступних поколіннях гібридів він поступово слабшає. Саме явище гетерозису пояснюють насамперед гіпотезою домінування. Основна її ідея – це блокування дії рецесивних алелів генів, які спричиняють несприятливий ефект. Гіпотеза ґрунтується на тому, що у двох батьківських лініях у стані гомозиготи за рецесивним алелем будуть перебувати різні гени. Після схрещування більшість генів матиме хоча б один домінантний алель, який не дасть проявитись негативному впливу рецесивного алеля. Ця гіпотеза добре пояснювала той факт, що ефект гетерозису починає різко слабшити вже у другому поколінні гібридів і через кілька поколінь зникає взагалі. Ще одним видом гібридизації є віддалена гібридизація, тобто схрещування особин, які належать до різних видів. Віддалена гібридизація мало ефективна для тварин, адже міжвидові гібриди часто виявляються стерильними, тобто нездатними давати потомство. Міжвидову гібридизацію найчастіше застосовують для виведення нових сортів у плодівництві. У такий спосіб отримано міжвидовий гібрид ожини і малини кумберленд, гібрид жита та пшениці тритикале. Міжвидова гібридизація у рослин можлива завдяки поліплоїдії. Це кратне збільшення числа хромосом у клітинах. Крім цього, таке кратне збільшення числа хромосом стимулює збільшення розмірів плодів. Рослини як об'єкти селекції мають низку особливостей. Вони вирізняються високою плідністю, тому для селекції рослин часто використовують масовий добір. Також для рослин характерне вегетативне розмноження. Через це можна довго підтримувати сталість генофонду одного сорту. Серед основних напрямів селекції більшості культур можна назвати такі: підвищення врожайності, зміна тривалості вегетаційного періоду або його частин, стійкість до абіотичних факторів середовища, стійкість до захворювань і шкідників, якість продукції. На відміну від рослин, селекція тварин особлива тим, що від однієї тварини досить важко отримати багато нащадків. Особливо це стосується самок. У ситуації із самцями можна використовувати штучне запліднення і в такий спосіб збільшити кількість нащадків від одного самця. З методів селекції найбільш активно у тваринництві використовують споріднене схрещування – інбридинг та неспоріднене аутбридинг. Також для тварин широко застосовують складання родоводів, аби відстежити генетичну історію представників найцінніших порід.
Методи селекції використовують і для мікроорганізмів. Власне, мікроорганізми активно використовують у різноманітних біотехнологічних виробництвах, тому їхня селекція спрямована на задоволення потреб промисловості. Також селекцію мікроорганізмів використовують у наукових дослідженнях для створення штамів із певними властивостями. Є, наприклад, мікроорганізми, які використовують для промислового синтезу інсуліну. Мікроорганізми розмножуються швидко, але потребують спеціального поживного середовища для розведення, а також захисту від потрапляння до колоній сторонніх мікроорганізмів. У мікроорганізмів, які розмножуються нестатевим шляхом, існують спеціальні механізми комбінативної мінливості. Це конюгація, трансдукція і трансформація. Ці механізми широко застосовують у селекції цієї групи для отримання нових варіантів. Конюгація – це безпосередній контакт між двома бактеріальними клітинами за допомогою цитоплазматичних містків F-пілі, під час якого генетичний матеріал з однієї клітини переноситься в іншу. Зазвичай конюгація контролюється генами, які розташовані в плазміді, поза нуклеоїдній ДНК. Трансформація – це перенесення ДНК з одних бактеріальних клітин до інших. Найчастіше вона відбувається після загибелі цих клітин. Після того, як загиблі клітини руйнуються, інші бактерії можуть поглинати окремі фрагменти їхньої ДНК, після того, як вони вбудовують у свою кільцеву ДНК чужорідну. Трансдукція – це перенесення бактеріальних генів з однієї клітини в іншу за допомогою бактеріофага. Коли бактеріофаги розмножуються в клітині, то в деякі з вірусних часток потрапляє ДНК не вірусу, а бактерії. Вірусна частка переносить цю ДНК в іншу бактеріальну клітину, де вона вбудовується в бактеріальну ДНК. Отож, сьогодні ми з'ясували основні класичні методи сучасної селекції, обговорили їхню доцільність при селекції з різними живими організмами, а також ознайомилися з новими поняттями – інбридинг, аутбридинг та гетерозис. Крім того, ми докладніше ознайомились з особливостями селекції порід тварин, сортів рослин та штамів мікроорганізмів. Не забувайте, що для закріплення теми ви можете виконати тест, а відповіді на проблемні питання знайти у конспекті. На цьому у мене все. Дякую за урок і до нових зустрічей!